Після років відкритої міграційної політики Німеччина знову опинилась перед складним вибором. В центрі уваги сирійці, які масово приїхали під час війни в своїй країні. Тепер уряд на чолі з канцлером Фрідріхом Мерцем шукає шляхи, як розв'язати питання їхнього перебування в Німеччині, що заважає провести депортації сирійців додому. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц запросив до країни президента Сирії Ахмеда Аль-Шараа. Вони планують обговорити, як депортовувати назад до Сирії сирійців, які скоїли злочини в Німеччині. Адже нині Німеччина зараз живе майже з мільйоном сирійських громадян. Це одна з найбільших груп мігрантів після турків і українців. Часто у сирійців є проблема з адаптацією у європейській державі. За даними влади, у Німеччині близько двісті двадцять п'ять тисяч осіб мають залишити країну, але більшість із них не можуть бути депортовані з різних причин. Немає документів, хвороба тощо. Серед сирійців таких близько дев'ять тисяч шістсот. Критики кажуть, що депортовувати людей зараз – це не тільки аморально, але й нерозумно. В Німеччині живе багато сирійців, які працюють і сплачують податки, понад двісті тридцять тисяч. В країні бракує робочі руки, тому висилати таких людей невигідно, кажуть. Але сирійці також потребують багато ресурсів для обслуговування. Ситуація з сирійцями у Німеччині показує. Мерц заявив, що Німеччина вже має план і тепер почне його активно виконувати. Він також сказав, що хоче допомогти зробити ситуацію в Сирії стабільнішою і разом із Шараа знайти розв'язання цих питань. Він хоче почати масові повернення сирійців, щоб зменшити підтримку ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини». Як відомо, колишня канцлерка Ангела Меркель десять років тому відкрила кордони для біженців, і тоді до Німеччини приїхав близько приїхало мільйона людей, переважно сирійців, які тікали від війни. Але зараз політика стала суворішою. Партія Мерца виступає за посилення контролю над міграцією та швидше депортації. Мерц підкреслив, що громадянська війна в Сирії завершилась, тому, на його думку, сирійцям більше не потрібно надавати притулок у Німеччині. В цьому напрямку також працює новий сирійський президент Ахмед Аль-Шараа, який у грудні двадцять четвертого року змінив Башара Асада. Він зараз активно подорожує світом, щоб відновити стосунки в Сирії з іншими країнами, які раніше уникали контактів з нею. До речі, у президента Сирії вже є певний прогрес. Так, Сирія повернулась до світової фінансової системи, відновила зв'язок з системою SWIFT. Детальніше про це читайте в нашому телеграмі «Останній капіталіст». Але не всі в уряді в захваті від намірів Мерца. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль з партії Ха Де Ес викликав суперечки в уряді, коли сказав, що деякі райони Сирії занадто зруйновані, щоб туди могли повертатися сирійці, які зараз живуть у Німеччині. Частково його можна зрозуміти, адже раніше він відвідав передмістя Дамаска, заявляв, що бачив жахливі руйнування, там просто неможливо жити нормально. Вадефуль пояснив, що сирійці в Німеччині можуть самі вирішувати, чи залишатися, але він підтримує лише депортацію тих, хто скоїв тяжкі злочини. Через заяви Вадефульфа в уряді почались нові суперечки. Частина політиків хоче депортовувати тільки злочинців, інші більше сирійців загалом. А ще деякі вважають, що вони мають повернутися добровільно, щоб відбудувати країну. Мерц пізніше відповів, що війна в Сирії завершилась і тепер немає підстав залишати сирійців у Німеччині.
Він очікує, що багато хто повернеться самі, і тих, хто не захоче, можуть депортовуватись. Однак зробити це юридично складно. Німецьке законодавство забороняє висилати людину, якщо в її країні їй загрожує тортури, страта або інші порушення прав людини. Крім того, видворення часто затягується через судові оскарження або тому, що важко визначити громадянство людини. Наприклад, курди можуть походити з кількох країн і не завжди зрозуміло, куди їх повертати. Насправді, з Німеччини поки що добровільно повернулось лише близько чотирьох тисяч сирійців, хоча уряд навіть пропонує грошову допомогу. Мова йде про чотири тисячі євро на сім'ю. Представники міграційних служб вважають, що краще заохочувати людей виїжджати добровільно, ніж депортовувати силоміць. У Берліні, наприклад, добровільно виїжджають утричі частіше, ніж їх депортують. Уряд планує збільшити підтримку тим, хто погоджується на добровільне повернення, але якщо люди відмовляться, тоді буде діяти примусова депортація. Після своїх висловлювань Вадефуль отримав критику від однопартійців, деякі навіть закликали піти у його відставку, але він не відмовився від своїх слів і сказав, що руйнування в Сирії гірше, ніж в Німеччині після Другої світової. Там люди живуть у жахливих умовах, немає житла, кілька сімей змушені ділити одну квартиру, оренда дуже дорога, всюди нестача їжі та небезпека через поширення зброї. Крім того, після повалення Башара Асада в Сирії різко зросла кількість випадків самосуду. Люди почали мститися колишнім прихильникам режиму, бо не бачать справедливості від нового уряду. Багатьох убивають цілеспрямовано за співпрацю з Асадом чи за воєнні злочини. Влада обіцяла судити винних, але діє повільно і непослідовно. Через це сирійці самі карають тих, кого вважають злочинцями. Самосуд стає все поширенішим, породжує страх і хаос, бо люди більше не довіряють державі. Деякі міжнародні організації теж проти депортації. Вгадайте, хто? Організація ООН в справах біженців попереджає, Сирія зараз у дуже тяжкому стані. Там досі триває насильство, зруйнована економіка, мільйони людей залишилися без домівок, а більшість населення живе завдяки гуманітарній допомозі. Якщо відправити туди ще більше людей, ситуація стане ще гіршою. Юристи кажуть, що навіть цих людей не можна просто вислати, якщо ситуація в Сирії настільки важка, що загрожує життю. Тому суди і надалі враховуватимуть гуманітарні звіти ООН перед кожним рішенням про депортацію. Підбиваючи підсумки, дорогі глядачі, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц хоче домовитися з президентом Сирії Ахмедом Аль-Шраам про повернення сирійців, особливо тих, хто скоїв злочини. Він вважає, що війна в Сирії закінчилась, тож порятунок більше не потрібен, але багато політиків і ООН заперечують, країна досі зруйнована і небезпечна. Юристи нагадують, що депортації можуть порушити права людини, тому більшість сирійців повертаються лише добровільно, отримуючи допомогу від уряду. Так чи інакше, проблема сирійців справді в Німеччині існує. Так чи інакше, заїхало їх занадто багато, і наразі уряд думає, що робити.
Як це все впорядковувати, особливо нелегальну міграцію. Ну і ми бачимо, що навіть уряд зіштовхується з проблемами, коли хоче депортувати людей за кримінальні злочини, наприклад. От, це теж кажуть про те, ой, там, а де він там буде, а що він там буде робити і таке інше. Німеччина стала притулком для афганців, сирійців, курдів і багатьох інших етнічних груп, часто представники яких не адаптовуються належним чином. Хоча, звісно, є люди, які адаптовуються і нормально працюють, але явно ситуація інша, ніж коли, наприклад, в сімдесятих в Німеччину поїхало дуже багато турків, вони гарно адаптувалися, в принципі, працюють, все в Німеччині більш-менш з ними нормально. Нові хвилі, особливо біженські, з ними максимально важко. Ну, Німеччина так чи інакше і прийдеться включатись в таку систему, при якому ти або працюєш, або ти виїжджаєш. Так чи інакше, як вчора, бути там вже не може. Країна занадто багато прийняла людей, які не хочуть адаптовуватися. Тож, якщо, мені здається, ти там чи сирієць, чи там будь-хто, якщо ти хочеш працювати, хочеш вивчати мову, хочеш адаптовуватися, в принципі, ніхто тебе там виганяти звідти і не буде. Тільки треба зрозуміти, що ти живеш в іншій країні, з іншою культурою, яка потребує від тебе не відмови від власної культури, а потребує від тебе вивчення своєї культури і так чи інакше слідування неї в публічних місцях, та і вдома теж ти маєш ставитися до своїх близьких, до оточуючих, так само по законодавству Німеччини. Ніякого там шаріату бути не може. А ми знаємо, що дуже багато молоді в Німеччині мусульман ставлять шаріатський суд вище, ніж світський. Це опитування офіційні, це теж проблема. Всім всього найкращого. До побачення.